У Рівному затвердили тринадцять місць для ялинкових ярмарків. Вони працюватимуть до кінця цього року. Двоє чоловіків загинули під час пожежі у Рівному. Це перший за два роки смертельний випадок внаслідок займання. Майже півтори сотні правопорушень за минулий місяць зафіксували нацгвардійці. Як контролюють громадський порядок, побачило Суспільне.
На Майдані Незалежності попрощалися з загиблим захисником тридцятидев'ятирічним Олександром Жевняком. За інформацією Рівнеради, чоловік родом з Волині, із села Великий Омеляник. Навчався на електромонтера у Рівненському технічному коледжі. Згодом працював на Азоті. У дві тисячі п'ятнадцятому році був в АТО. У квітні торік його мобілізували до лав Збройних сил України. десятого грудня дві тисячі двадцять третього року сержант Олександр Жевняк загинув поблизу Новомихайлівки на Донеччині. Поховали його у селі Великий Омеляник.
До дев'ятого класу ми з ним вчилися разом. Ми багато часу проводили разом. Чому? Бо ми школу разом прогулювали. І тому <laughs> завжди гуляли разом. У нас було там декілька хлопців, які проводили. Хороший був, сором'язливий, завжди такий чуйний хлопчина. От, ми навіть вже потім, вже після школи, вже, правда, ми рідко бачилися, хоч і в одному дворі, бо ну, різні шляхи, якби розійшлися наші. От, але завжди здоровалися, спілкувалися.
Договір з підприємцем, який здійснює перевезення пасажирів великогабаритними автобусами за маршрутом номер шість у Рівному, найймовірніше розірвуть на підставі невиконання умов, прописаних в угоді. Про це Суспільному сьогодні повідомив начальник міського управління транспорту Василь Сливка. Сам процес вирішення проблеми на маршруті, що сполучає мікрорайони Північний з Ювілейним, за словами посадовця, справа не одного дня. Після розірвання договору вони мають оголосити та провести новий конкурс. Це може зайняти понад місяць. вісімнадцятого грудня, за даними Василя Сливки, на маршрут номер шість вийшли три великогабаритні автобуси із восьми. Тому довелося додатково виводити ще дві маршрутки. За інформацією Василя Сливки, на маршруті номер чотири їздять десять автобусів. Зараз в управлінні транспорту досліджують графік їхнього руху, аби надалі скоротити інтервали, на які скаржаться пасажири. Нагадаємо, два нові маршрути номер шість та номер чотири замість скасованих тридцять дев'ятого та сорок дев'ятого запрацювали з першого грудня.
Щось вам підсказати?
Так, а і по чому ялинки? Скільки?
Дивіться, сосни від самих менших від двохсот п'ятдесяти гривень, ялинки від трьохсот.
Рівнянин Роман Момотоко попередні два роки на новорічні свята наряджав штучну ялинку. Цього року, каже, вирішив купити живу.
Шукав більше сосну, пишну, гарну. Мамі, в першу чергу, вона любить таке.
Для мене сосна, ялинка — це завжди атмосфера на Новий рік. Тому навіть в такий важкий час, я гадаю, це, це те, що в якомусь плані потрібно.
Максим Руденко торгує соснами та ялинками на вулиці Севастопольській поблизу гідропарку. Додає, дерева привезли з Ківерцівського лісництва, що на Волині. Розповідає, ціна на хвойні залежить від їх висоти та пишності.
Дивіться, ялинки є різні, можуть бути дуже високі і пишні. Зараз ціни на такі ялинки трошки, ну, як взяти того року, то трошки подорожало. Перший день, коли ми тільки сюди приїхали, розгрузилися, що розвозили по іншим точкам, то на той момент вже було продано більше десяти ялинок або сосен. Але в загальному дуже багато людей не влаштовує ціна. От, наприклад, навіть я вам так покажу. Оця ялинка вартувала би, ну, п'ятсот п'ятдесят гривень. Але людям навіть триста п'ятдесят гривень за таку ялинку їм було дорого.
От, більш-менш ходова ялинка.
Михайло Бондар продає ялинки у Рівному понад двадцять п'ять років. В асортименті має дерева від пів до трьох метрів. Ціна на них від трьохсот до восьмисот гривень.
Великих ялинок практично мало, мало хто бере. От, якщо взяти відносно прошлих років, коли не було війни, от, то брали великі ялинки в будинки, брали в... В общем, зараз практично великих ялинок ніхто не бере. В суботу більш-менш спрос на ялинку був. Був і в неділю трошки слабіший, а ну, сьогодні то день покаже.
Біолог Віталій Володимирець розповідає, хвойні дерева дезінфікують повітря.
Перш за все виділяють фітонциди, які мають такі антибактеріальні властивості. Фактично вони покращують фітосані... покращують санітарний стан в приміщенні, іонізує повітря, от, яке також здійснює на людину е, сприятливий вплив.
У Рівному ялинки продаватимуть до двадцять другої нуль нуль тридцять першого грудня поблизу ринків, супермаркетів та торгових центрів, зазначає начальниця відділу міського департаменту економічного розвитку Тетяна Безрідна.
Станом на сьогоднішній день видано в нас така торгівля організована на тринадцяти локаціях і погодження отримали дванадцять підприємців.
Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Двоє чоловіків загинули під час пожежі, що трапилася в одній з кімнат у будинку на вулиці Басівкутській. Помешкання належить Володимиру, батьку одного з загиблих.
Там вони вдвох були, там десь випили трохи, закурили чи, чи грубку палили, воно загорілося, вони не, не, позасинали.
Повідомлення про загоряння рятувальники отримали шістнадцятого грудня ввечері, каже головний інспектор райуправління Де Ес Ен Ес Олексій Ногачевський.
Повідомили сусіди, що в цій кімнаті, яка має окремий вхід, може бути перебувати людина. Хлопці відразу включилися в ланку газодимозахисної служби та подали водяний ствол. І на місці події було відразу виявлено одне тіло, а потім і друге. Тобто виявився одним син власника загиблий, а другий його товариш. Один вісімдесят п'ятого року народження, другий вісімдесят шостого.
За словами Олексія Ногачевського, це перша групова загибель, зафіксована у Рівному внаслідок пожежі за останні два роки. Додає, нині фахівці розглядають дві ймовірні причини займання – це куріння у стані алкогольного сп'яніння і неправильне користування пічним опаленням.
По місту Рівне станом на сьогодні сімдесят пожеж, і це на цій пожежі виявлено двоє загиблих. Якщо брати в порівнянні аналогічний період минулого року, то дев'яносто пожеж, але загиблих не було.
Сьогодні рівненські рятувальники приїхали на Басівкутську, щоб поінформувати місцевих жителів про пожежну безпеку.
Ми хотіли б наголосити, щоб ви дотримались правил пожежної безпеки в побуті, не залишали грубку завжди гарячою і без нагляду, ніякі е, горючі матеріали впритул не розміщували.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Сьогодні ми будемо виконувати обов'язки з охорони громадського порядку на маршруті патрулювання вулиця Князя Володимира від перехрестя Соборна до Міцкевича. Несемо службу з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять четвертої нуль нуль. Зупиніться, будь ласка. Добрий вечір. Патруль міста Рівне. Бажано, щоб ви затушили цигарку. Добре. У вас є документи, що засвідчують особу при собі? Ми можемо доставити людину в райвідділок, а можемо доставити найближчий опорний пункт поліції, дільничого. Найпоширеніші правопорушення переважно це розпивання алкогольних напоїв, куріння в заборонених місцях, де це заборонено. На зупинках можуть курити, там в парках, де присутні діти з мамами.
За що вас зупинили?
За те, що палив. Попередили, що в громадському місці не можна.
В Нацгвардії собака залучається на затримання і на переслідування. Собака потрібна в патрулюванні для, як вам сказати, для, для того, щоб бандит чи правопорушник трошки боявся, хвилювався, не розумів, що, ну, для страху.
Як звати?
Ума.
Старший сержант Корнелюк, Національна гвардія України, патруль міста Рівне. Ось мої документи. Можна, будь ласка, ознайомитися з вашими документами? Можемо так само затримати особу для встановлення її е, особи, е, якщо вона не має при собі документів. Зараз при собі е, всі зобов'язані мати документи, що свідчує особу, з фотокарткою. Е, можливо, дія навіть підходить. Шолом протикулевий, протиуламковий. Бронежилет четвертого е, або шостого класу. Е, зараз на мені четвертого класу. Потім П Р сімдесят три, е, просто кажучи, дубинка. Е, кайданки. Тут е, пістолет з додатковим магазином. Нагрудна бодікамера. Сумарна вага е, екіпірування, якщо враховувати пістолет і е, П Р сімдесят три, складає близько шістнадцяти кілограмів. Робимо кільце. Стоїмо, контрольна точка, як триває повномасштабне вторгнення. Спочатку було якось менше набагато. Злочинність у нас впала до нуля. Березень, квітень двадцять другого року. Я виходив патрулювати біля частини. Практично не було нікого. Можливо, щось для людей змінить, якесь усвідомлення, що це м- не варто вчиняти.
На сьогодні в Рівненській області функціонує сімдесят дев'ять пожежних бригад як місцевої пожежної охорони, так і добровільної пожежної охорони. На даний момент це питання є дуже актуальним в зв'язку з безпековою ситуацією в державі. Тому максимально активно органи місцевого самоврядування спільно з підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій формують і створюють такі підрозділи. Проходять навчання на сьогоднішній день, беручи до уваги квітневі зміни в законодавстві, поділяються представники добровільних пожежних команд безпосередньо на учасників і членів добровільних пожежних команд. Практично всі підрозділи укомплектовані пожежними автомобілями. Так, дійсно, вони старенькі, але функціонують і відповідно до можливостей виконують покладені на них завдання.